Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні відбулося чергове засідання НКРЕКП, де вирішувалися деякі питання по зеленому тарифу. Так, що в нас тут важливого? По-перше, спроба змінити ситуацію з актами, де там Укренерго не погоджує, ПУП подає невірні дані, і так друг на друга вони перекидують, і якби ніхто ні за що не відповідає. Що тут пропонується? Тобто не пропонується, а це вже затверджено. Ось зараз покажу. Ось зверху як було. ОСР, тобто це ваш оператор системи розподілу, обленерго там, чи як вас воно там називається, передає дані ПУП, постачальники універсальних послуг, це енергозбути вашим, тобто ваша енергоконтора, з якою у вас договір на зелений тариф. ПУП формує акти і з тих даних, які йому ОСР дає, і відсилає це Укренерго. Укренерго дивиться, ага, нема запитань, значить затверджують і віддають назад ПУПу. ПУП виплачує гроші. Ось, якщо є запитання щодо коректності цих даних, які ПУП подав, то, звісно, ніхрена ви грошей не получаєте. Ось як буде відбуватися це в 2024 році. ОСР кидає дані про вашу генерацію у спільний датахаб. Тобто, чому спільний говорю, їм будуть користуватися і Укренерго, і ОСР, і ПУПи. Але в чому відмінність? Ці дані, коли попадають в датахаб від ОСР, верифікуються одразу Укренерго. Тобто Укренерго їх перевіряє і одразу верифікує. І вже цими верифікованими даними користується ПУП і формує вам акти про купівлю-продаж електроенергії, звіти та інші. Ні, звіти там окремо, але акти саме на цій підставі. І саме Тоді вже не буде ніяких суперечок, хто там в чому помилявся, хто чого не хоче там вичислювати. Тобто тут закріплюється статус-кво, хто що повинен робити та як. Зазначу, що розрахунок, тобто гроші вам повинні бути до 25 числа слідуючого наступного місяця за розрахунковим. Там було ще декілька питань, які нас теж стосуються, але їх відклали, тому що нема висновку антимонопольного комітету. То йдемо далі. Також було прийнято питання про розмір зеленого тарифу на перший квартал 2024 року. Кому цікаво, ось таблиця. Отже, не сумуємо, рухаємося далі, і все буде норм. Також не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах, підтримуємо ЗСУ через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!